Привіт, друзі, з вами я, Кирил, і мій хом'ячок Електро. Це перше відео з ним. Він такий малюсенький, такий милий, все, і малесенький. Дивіться, він ходить по мені. Кусає, гризе мене, гризе, гризе мою кофту, мою піжаму. Та ні.
Застелив би ліжко спочатку. Застеляв би, щоб було краще видно. Давай. Тобі поможу.
Я пробую його зловити. Так от. Так на книгу. Ні, не зло. Він вже мені накакав.
Ну, естественно, ну.
На книгу б хоч накакав зараз. Вже дві какашки там. Дивіться. Ей, одна какашка на книжці. Та блін, а мені на піжаму.
Що?
Та какає.
О, я зараз позбираю.
Везде. Повсюду.
Дивись, не роздави його.
Було б смішно. Так, друзі. Зараз я попробую ось так поставити. Воно тримає. Я можу ось так от позбирати.
Чотири. Більш нема? Чотири.
Не знаю, хіба. Що є. Та блін, ні, не гризи то. Ні, не гризи. Та ну блін, а, друзі. Та блін. Падає. Завжди падає. Дивіться, друзі, що він робить. Лазить везде. Я його тримаю, щоб не впав на телефон. О! Мам, мам, він зачепився за веселик і він так тримав, що він аж впав.
Він крутий.
Малесенький, що він тебе обіжав, да? Обіжав тебе.
Ні, я його не обіжав, мам.
Обіжав тебе, да?
Я його тримав на руці.
Обіжав тебе. Я тебя не обидю никогда.
На руку сядь мені.
Никогда тебя не обидю, бо ты маленький. Бо ты маленький хомячочек.
Я не хочу, щоб він тебе.
Що такий шубі, що?
В такій шубі. Я його пробую взяти і показати друзям. Я зараз йому краще все покажу. Весь свій будинок, щоб він нічого не робив. Я йому поставлю внизу клітку. На підлозі, щоб міг сам виходити, або я йому відкрила, і він вилазив і ходив. Дивіться, я взяв надів перчатки. Що? Беру я його. Зараз. Він хотів залізти в дірку. Одну попав. Ну що ти такий малюсенький? Я що я тобі покажу весь будинок? Не тримайся.
Куда ти його несеш?
Я йому хочу показати весь. Ай! А! Я його взяти. Я йому покажу зараз весь будинок, щоб він вже не бігав. Та ну блін, та ну куди? Ну куди ти? Та куди ти падаєш?
Обережно тільки хомяка не роздави.
Я його не роздавлю. Я його пробую взяти.
Нет, это мой исходник сайт.
Ну ты, короче, какой музон слушаешь?
Я нравится Корки Бучик. Знаете Корки Бучик? Бинг-бом, бим-бом, бим,
Не, не слыхал.
бим-бом, бим-бом, бим.
Дивіться, такий малюсенький і такий страшнесенький. Ай! Він мене царапає. Я не тікай далеко від мене. Це куди він? Чого він мене боїться? Я ж його поки що тут побігаю. Я за ним буду дивитися, щоб він нікуди не заліз.
Чё типа как, Белоснежка? Мы тут с Земой и Азаматом корыто старушек припарковали.
Там його зможу дістати.
Погодите. Надо куда-то на ночь наши черные жопы приткнуть. Так что бинг-бинг, скит-скит, nigga. Нет, два людей, ноль пяти.
Сэр, сэр, уходите. Либо вы уйдете, либо полиция вас выведет.
Ладно. Гамарти, мата амередзе, зефилыши талигом бангиоско.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться.
Спасибо, пожалуйста.
Літає повсюду.
Комнату надо.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Хорошо.
Палить.
Спасибо. Хороший дом.
Він же може гуляти поки що по дивану.
Стараюсь.
Я от.
Саме головне, що він під диваном біжав, потім.
Кто такой?
Ну да.
Работает над украшением. Они
Я його тримаю.
А зачем у вас картина Григория?
Ну ви подивіться, які малюсенькі. Ай-яй-яй-яй. О, дивись.
Кирюш, ну ти так акуратно, ти ж, ну, щоб він головою не вдарився.
Да блін, мені приходиться. Ай. Щоб зараз нікуди не какав. Йому квест побудую. Ось так. Тепер він літає. Де він? На книжці. Хі-хі-хі-хі. Що? Більшується. Спеціальні перчатки. Поки що подивлюсь. Ой, я попробую зараз поставити. Зараз я прийду. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай. О, какашка. Как... А, какашка. Блин.
Що ти його поклав? Кирил, я кажу, не лишай його так.
А куди мені? Ну, куди?
Ну, в смислі, ну то він десь втіче, потім не будемо знати, де він, ну.
Та я поставлю. Ну.